Всім знову привіт. Так, аж через майже 2 місяці. Адже ситуація з покупкою ПК на OLX склалась не у мою сторону. Нормальних оголошень просто не було. Ні цікавих для відео, ні для перепродажу. Ну хіба тільки якщо атлон за 1000 гривень. Встиг я за цей час все ж таки хоч один комп, який був цікавий мені, купити. Не було і відеокарт, щоб перевірити його справність, тому їх взяв також. Але я не тільки щось купував. Висіли в мене вже як півроку оголошення з оперативною пам'яттю та шнурами до принтерів і SATA кабелями. Отримав замовлення і відправив все, що людина хотіла, одним оголошенням через OLX доставку.
Отож, якого доісторичного компа я получив на OLX за 870 гривень разом із доставкою. Тут, на перший погляд, багато деталей, але цього блоку живлення тут не було, тому що це мій тестовий. До речі, написали, що вентиль стоїть не так, тому я його розібрав і поміняв, як він має стояти. Тут був з самого початку квад. Серед цих усіх тут стоїть саме Q8200. Також тут натикано дофіга оперативки. Був він без відеокарти, без жорсткого, без блоку живлення. Мною був докуплений ось такий Toshiba на 500. Так, він ноутбучний, але він був в хорошому стані. А оцей Seagate на 80 гіг вже можна навіть і показати, мені здається, якісь папочки з фотками море 2007. Але щоб перевірити ці всі комп'ютери, я не міг обійтись без відеокарти. Тому я купив ось таку GT 440 на 1 гіг DDR3 пам'яті у невідомому стані. Так, зробив я це повністю трезвим на OLX за 200 гривень така відеокарта. Спочатку на старому моніторі вона артефачила, я не знаю, з чим це пов'язано, але на ось цьому моніторі вона перестала артефачити і працює повністю нормально. Хоча, напевно, я розумію, чому вона працювала з артефактами, адже працювала вона ось тут. І ця вся конструкція явно не викликала довіри. Від слова зовсім. Також ніколи не подумав би, що кабелі стануть для мене якоюсь проблемою, адже мені не було як перевірити ці всі комп'ютери. Я брав один нормальний шнур, підключав блок живлення, також брав старий ось такий кабель, який підключав сюди і підключав вже живлення на монітор. І, як виявляється, старий офісний CodeGen на 300 Вт зміг повністю себе оправдати і підтвердити коментар, який написали мені під попереднім відео. Він витягнув цю збірку, при тому, що він не мав навіть кнопки ввімкнення.
Таким чином, методом проби і ошибок я дізнався, що GT 440 на той момент артефачила, тому все ж таки купив ще одну, але точно робочу. Щоб хоч якось я дізнався, чи старий 775 ще живий. Це ось така GTX 650 на 1 ГБ GDDR5 пам'яті. Проте, вкотре виникла проблема.
Цей блок живлення має всього 20 пін живлення на материнську плату, немає навіть SATA кабеля, тому я просто підключив переходник. А про відеокарту тут взагалі можна мовчати. Із одного живлення на відеокарти та живлення, не знаю, напевно, до якихось кулерів я зробив ось такий перехідник. І він навіть працює, просто схему подивився в інтернеті і якось запаяв. А все в тому, що все-таки треба буде купляти інший паяльник, адже тут він уже зажарився і навіть не чіпляє на себе олово, тому паяти дуже складно. Проте сам фен, як казали в оглядах, показує себе на ура. Пора стартувати. Що ж, з цим блоком живлення він працює явно тихіше. Картинка є. Серйозно, на ньому стояло колись XP. О боже. Які ж то будуть файли, аж самому цікаво. Quad, 8 оперативки і GT 440 для XP. Це потужно. Ще б автонастройка не підбільшувала, мишка не працює. Клава також не оприділилася, не знаю, що з ним не так. Ну це срака, а можна мені з другого жорсткого диску запуститися, будь ласка? Так, краще зразу F8 прожму. Який Samsung чи Toshiba в мене був, блін. Напевно, цей Samsung. Угу. Десятка грузиться до робочого столу. І тут просто з'являється чорний екран і мишка.
А що стосується самих файлів на цьому комп'ютері, тут нічого особливого. Все ж таки, цей комп'ютер працював десь просто в офісі, а потім його просто продали. З документів є лише якісь офісні файли, а це означає, що нічого цікавого ми тут більше не побачимо. Вважаю, потрібно перевірити тепер і відеокарти, якими закупився. Перша на перевірку буде ще одна GT 440. Прийшла вона з OLX без задньої планки, та як і інші карти, продавець казав у невідомому стані. Але всі розуміють, що це насправді означає. Тестую я з кабелем VGA, тому що тільки на нього вона виводила колись картинку. Але чи покаже вона її зараз, невідомо.
Посткод пройшов, комп'ютер включений, а картинки немає. Отже, що маємо? Купувались дві GT-шки у невідомому стані, а працює лише одна. Тести почну з більш простих ігор до важчих. Для такого-то старенького заліза у вигляді 8 ГБ DDR2, кваду і офісної затички. На здивування, такі ПК ще користуються попитом на OLX. У грі з пацанської тройки, натомість у Most Wanted, середні кадри на рівні 40-50 FPS. І це на максимальних налаштуваннях графіки у 1600 на 900.
Drowning in the swamp like Artax, Boston the Fear Facts. Chill, watch Miramax flicks, then I start to get sick. Hail drop, take 39 like the hail.
Але комп явно починає пихтіти у важких сценах, і просадки є аж до 30 FPS. Ну, у моєму дитинстві це більш ніж задовільний результат. Тож NFS approved. Сан Андреска хоч спочатку і не піддавалась, але принаймні запустилась. І тут вже я почав звертати увагу на частоту процесора, тому що ну не може вона бути настільки низькою. Заявлено на 2,4, а в нас є лише 1,8. Зробивши стандартні процедури для Сан Андрески, а саме змінити інверсію миші і настроїти нормальну графіку, все ж таки можна трошки і пограти тепер. Ну як пограти? Хоч і цей комп хотіли мати багато людей у той час, в час виходу San Andreas, та й відеокарта не сама стара 2011 року, але на екрані не зовсім той плавний фреймрейт. Так, безумовно, відеокарта навантажується, але далеко не повністю. І вважаю, що причиною тому слабкий процесор, а точніше його низька частота. Адже видно, що упору в відеокарту то немає. Ну а зараз перевіримо, чи дасть все ж таки наступна версія GTA-шки пенделя під сраку цьому кваду. GTA 5. Що ж, загалом 40 FPS іграбельно, але картинка занадто шакальна. Ну от подивіться просто на це. Щоб похасанити під хуба-бубу, можливо, цього і достатньо, але в онлайн явно не пограти. І тепер в більш процесорозалежній грі видно, що є явний упор в квад. І я то думав, що можливо, як буде навантаження на нього, то частота стане більшою, але ні, він все ще не в силах догрузити офісну карту. Температури при цьому не страждають, процесор ну максимум до 60 градусів гріється, а карта взагалі як то перебуває в Арктиці, бо 60 градусів то є ну дуже щадливою температурою для відюх. Все, що залишається робити з такою частотою проца в GTA, так це дивитися, як прямо на очах домальовуються текстури та постійно з'являються фрізи.
Так, покататися під музичку із радіо з GTA 5, звісно, можна, але GTA 5.
Not approved.
І після всіх цих невдач залишається гра, в яку майже кожен може засісти на тиждень, пограти хоча б раз на рік. Музика така, яка підходить під настрій. Настрій, коли все залізо, яке ти маєш, не дає змоги пограти у щось дійсно цікаве для тебе. І ось знову ти бачиш ці чанки, які не прогружаються достатньо швидко. Ці фрізи. Навіть при тому, що це версія Forge Optifine, яка по ідеї мала б бути оптимізована для слабких ПК. Тому, думаю, настав час перестати купувати подібні залізки, навіть не знаючи їх працездатності, і пускати через певний час їх знову у круговорот вживаної техніки, там, де і взяв, на OLX для прикладу. Тепер час дати шанс старенькому залізу на нове життя. Це і постараюсь робити далі. І це все, що я хотів розповісти на сьогодні. До нових зустрічей!